Молодіжна рада четвертого скликання на зборах. Цього року кількість бажаючих формувати молодіжну політику області збільшилась. До складу консультативно-дорадчого органу за планом увійде сорок учасників. Серед претендентів можна зустріти досвідчених та ініціативних, адже багато напрацювань залишилось з минулих років.
Е, Зараз у нас є класний проект. Ми запартнерились з фондом «Східна Європа» і разом з Конгресом молодіжних рад України налагоджуємо з ними співпрацю е, на платформі ЕДЕМ. Це є інструмент е, електронної демократії. Ми плануємо реалізувати кілька проєктів. У нас вже було е, три зустрічі. Ем, Це була зустріч з представниками молодіжних рад, громадських організацій та керівництвом з громад на місцях.
За три каденції роботи молодіжної ради було втілено чимало корисних проєктів.
Після підписання меморандуму про співпрацю молодіжних рад Західного регіону, про який доповів Ілля Осадчук, ми перейшли до розбудови нашої, нашого обласного осередку. Гідно виконували поставлені на нас консультативно, консультативно-дорадчі функції на теренах нашої області. Було створено нові молодіжні ради.
А саме у Віньківцях, Городку та Меджибожі. Плідна співпраця із створеними осередками продовжиться і у новій каденції. Зі слів керівництва організації, склад молодіжної ради зміниться, але нові люди будуть професійними і компетентними у цій сфері.